Gran Montana – це одне з таких котеджних містечок, в якому я би сам особисто придбав будинок. Зараз покажемо трішки детальніше. Підписуйтеся, ми будемо поступово робити огляди котеджних містечків і, можливо, ви нам скажете, яке котеджне містечко розглянути наступним. Саме містечко існує вже четвертий рік. Ось на цій карті ви бачите, як вони поступово будуються і що вони вже встигли продати. Є окремі будинки і є ще таунхауси. До речі, всі будинки, крім ось цього і ось цього, вони вже всі продані. У самому котеджному містечку територія повністю закрита, а всі будинки виглядають однаково. У них концепція: всі будинки мають виглядати однаково з вхідною групою та в'їзною групою. І виглядає воно дуже стильно. Ми зараз з вами йдемо у першій черзі, таких вуличок дві. Ми ще потім покажемо вам дитячий майданчик та кав'ярню. Моя особиста думка, що це одне із найкращих котеджних містечок у Бориспільському напрямку. Зараз ми переходимо у другу чергу, бачимо, з чого будують будинки. Це керамоблок, це будуть окремі будинки. Чи актуальні вони на сьогоднішній день, не знаю, але знаю, що у цього забудовника останнім часом будинки продаються досить швидко. Заїзд у містечко з цієї сторони, ось це парковка для відвідувачів, і тут же є дитячий майданчик. Досить гарний насправді дитячий майданчик. Невеличка кав'ярня для самих жильців та їх гостей, і спортивний майданчик також для жильців. Утримання і комунальні платежі коштують $1 за квадратний метр. Ну, що, чесно кажучи, на мою думку, немало, тому що за цей долар, за, наприклад, 160 квадратних метрів, ви маєте сплачувати $160 щомісячно за утримання котеджного містечка. Ось інший вхід у другу чергу. З лівої сторони побудовано 6 таунхаузів, половина з них вже продана. Котеджне містечко дійсно заслуговує своєї уваги, воно молоде, гарне, і забудовник дуже старається зробити його одним із найкращих, дійсно найкращих котеджних містечків у Бориспільському напрямку. Зацікавило котеджне містечко, звертайтесь до нас. У нас є ексклюзивні пропозиції від забудовника саме для наших підписників. Так що до нових зустрічей!